Добрый день, главный государственный инспектор Залозный Виктор Леонидович.
Доброго дня. Віктор Леонідович.
Данное транспортное средство, как и ряд других, нашей службой было поставлено еще вчера на контроль по получению манифестов предварительных, которые поступают с Турции по отходу парома.
Угу. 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 Угу.
Вот. И из четырех машинок попала одна, которая по снимку высветила затемнение, не характерное для алюминиевых изделий. Вот. И совместно.
Ви через Рапіскан їх пропустили, так?
Так.
Чи що?
Оперативними співробітниками Одеського прикордонного загону Державної прикордонної служби України було отримано попередню інформацію щодо можливого переміщення через державний кордон незадекларованих предметів з Турції до Республіки Молдову, до Молдови. В ході проведення спільних заходів з митною службою під час огляду транспортного засобу було виявлено 50 ящиків акцизних марок до тютюнових виробів більше 12 мільйонів штук.
Эта машина попала под критерии риска по перевозке наркотиков. Ну, получилось так, что там марки.
Угу.
В общей сложности марок табачных Российской Федерации 12 миллионов 600.
А можемо подивитися, як вона виглядає?
Вот такие упаковочки.
Угу.
В одной вот этой ленточке 500 штук.
Угу.
В данной коробочке получается 5000 марок.
Яка ціна однієї такої марки?
Без понятия, это Российская Федерация, на ней цена не указана.
Ну, якщо взяти наші українські крайній був у нас випадок, то у нас тоді було 10 ящиків, у нас була сума оцінка їх 12 мільйонів оцінена на наші українські були тоді.
Так. Угу.
Ну тут 50, ну можна оцінити як 60 мільйонів, так приблизно.
Вау, фантастично. Тобто це все ці... Але це не підробні марки, правильно розумію?
Це підробні?
Це підробно.
Підробні.
Це підробні марки, так, це підробні марки тут.
Підробні.
Турція займає перше місце по підробці акцизних марок будь-якої країни.
Угу. Угу. Я зрозуміла. Тут коробочка в коробочці, коробочка в коробочці.
В коробочці 5000, вот в такой вот марок.
Ага. Угу.
Ну вот здесь вот 50 таких коробочек, здесь 20.
Угу. Тобто вкупі
12 миллионов 600 тысяч штук.
12 мільйонів 600 штук марок, тобто вкупі у нас, як ви кажете, десь на 60 мільйонів гривень воно
Марок, да.
Ну, можливо, десь так.
десь, якщо попередньо оцінювати. За попередньою інформацією і завдяки роботі сканувальних машин вдалося нам спільно затримати ці підробні марки. Я дуже задоволена, що так оперативно зреагували всі наші співробітники.
Немає прямого збитку.